Вікторина про Майнкрафт. Перевір, наскільки добре ти знаєш цей піксельний світ. Як звати стандартного персонажа гравця у Майнкрафт? Це легендарний Стів. Яка руда найчастіше зустрічається? Найчастіше трапляється саме вугілля. Який ворожий моб вибухає, наближаючись до гравця? Це вибуховий кріпер. Скільки дерев'яних дощок дає один блок дерева? Ви отримаєте рівно 4 дошки. Що ми отримаємо, якщо поєднаємо ці блоки? Звісно, це звичайна палка. Що скидає кріпер після смерті? З нього випадає дрібний порох. Який блок потрібен для створення ліжка? Для ліжка обов'язково потрібна вовна. Який інструмент швидше ламає листя? Найкраще підійдуть гострі ножиці. Який моб їздить на курці? Зомбі-дитина, скелет-дитина чи кріпер-дитина? Звісно, це швидка зомбі-дитина. Що ти обереш? Поставити лайк на відео чи зустрітися з кріпером у реальному житті? Який буде результат крафту? Зможеш відгадати. Це набір міцної золотої броні. Що потрібно для приручення кота? Коти просто обожнюють рибу. Який моб боїться котів? Вівця, кріпер чи, може, візер? Кріпери їх просто терпіти не можуть. Який блок вважається найрідкіснішим у Майнкрафті?
Це рідкісна смарагдова руда. Що скрафтиться? Є лише одна правильна відповідь. Вийде новеньке золоте кайло. Який інструмент найефективніший для добування діамантів? Звісно, лише діамантове кайло. Що потрібно для розмноження корів? Корови обожнюють свіжу пшеницю. Який моб скидає нитки? Павук, залізний голем чи кіт? Нитки можна добути з павука. Який буде результат крафту? Зможеш відгадати. Ваша зброя – це діамантовий меч. Який предмет дозволяє дихати під водою? Стануть у пригоді обидва варіанти. Який моб може телепортуватися? Телепортація – це фішка ендермена. Як гадаєш, що скрафтиться з цих матеріалів? Отримаємо золотий злиток. Який блок не можна зламати в виживанні? Незламний блок – це бедрок. Який основний матеріал потрібен для створення факелів? Вам точно знадобиться вугілля. Що ми отримаємо, якщо поєднаємо ці блоки? Це корисна в господарстві пічка. Який предмет використовується для приручення вовків у Майнкрафт? Вам знадобиться звичайна кістка. З якого блоку створюють портал у Незер? Портал будують саме з обсидіану. Якого моба можна знайти лише в грибному біомі?
Там мешкає дивовижний мушрум. Що скрафтиться? Є лише одна правильна відповідь. Це влучний мисливський лук. Який моб стріляє стрілами? Свинозомбі, скелет або ж кролик-убивця? Це влучний скелет. Який блок падає під дією гравітації? Це сипкий пісок. Що ми отримаємо, якщо поєднаємо ці блоки? Це сяючий та потужний маяк. Який моб живе в пустелі? Потопельник, хаск чи панда? Це піщаний хаск. Який матеріал найміцніший? Залізо, незерит чи кварц? Найміцнішим матеріалом є незерит. Який буде результат крафту? Зможеш відгадати. У вас вийде пусте відро. Яка їжа відновлює найбільше очок голоду? Соковитий стейк – найкращий вибір. Яка їжа не може бути з'їдена? Морква, суп або насіння? Просте насіння з'їсти не вийде. Як гадаєш, що скрафтиться з цих матеріалів? Ви скрафтили стіл зачарування. Який максимальний рівень зачарувань у Майнкрафт? Максимальний рівень зачарувань – п'ятий.